Друзі, всім привіт! У нас сьогодні буде цікавий день. Хотіла вам, до речі, розказати, мама мені <laughs> розповіла і зробила, я зрозуміла, що це працює. Я зриваю бузок під будинком, у нас дуже багато бузка. Я зриваю, не соромлюсь, тому що я плачу прибудинкову територію, оплачую і вважаю, що маю право пару гілочок собі зірвати додому, щоб воно дуже класно пахло. Тим паче, коли ти зриваєш бузок, він ще густіше буде рости на наступний рік. Мама тоді взяла, коли була у мене, і поставила бузок у кип'яток. Розрізала ось так гілочки. І ви знаєте, стояло воно набагато довше, ніж коли мені чоловік приніс. Я поставила звичайну холодну воду. Буквально на наступний день уже все, бузок можна було викидувати. Я зірвала знову, поставила в кип'яток. Сьогодні другий день, вони наче тільки зірвані. Мені дуже ця система подобається. Напевно, так ще працює з трояндою, але не впевнена. Треба буде вам почитати. Дивіться, яка краса, боже, як вони пахнуть. Вони ж вже самі по собі починають відходити, але ще такі пухнасті гілочки є. Ну, мені дуже подобається. Дивіться, який лісопед у нас з'явився. Ну, поки сидить, наче нормально. Взяла пасочки, спробую на майданчику його залишити, щоб він понаблюдає, як він буде там, поспостерігає, як він буде себе вести з піском. Єдине, що у велосипеда немає криші. Треба якусь парасольку замовити. Я бачила, є для візочків парасольки за 200-300 гривень. Типа до йо-йо, я-я таких візочків. Але якщо там кругла труба, то нормально так можна прикріпити буде. Якщо б ще були нормальні майданчики, як бачите, пісок такий грязний, <laughs> пальчиком колупає. Ну, хай спробує. Я слідкую, щоб нічого в рот не взяв. А то тут таке все валяється. Там є ще нормально, треба до них доїхати, але ж ми вже з магазину, з ринку додому. Дівчата, накупила в Єві на 300 гривень, заплатила 190. Це ж ті кешбеки. Кума підсадила. Дивлюся, на що кешбеки є. Ось. І потім покажу вам вдома, що купила. Оце в Єві купила серветки такі. Це дуже потрібна річ. Фарбу свою улюблену. Уже 85 чи 89 коштує. Колись я за 35 її купляла. Купила такий антижир, дівчатка рекомендували мені. Серветки ось такі на кухню і туалетний папір.
Я оце, дівчата, не знаю, що робити мені з моїм чоловіком. Зробив таку вечерю просто, ну, золоті руки. Поки я малого намагалась вкласти, а він спати не хоче.
Позолочені.
Позолочені. <laughs> Дякую велике. Всім смачного, хто їсть.
Кажи, как дела?
Ай, кнопочка. А ти дома сьогодні, да?
Да.
Владік, розповідай.
Та ё-моё.
Що таке?
Слухала, да.
Розкажи, розкажи.
Тетя там тебе слухала, да?
Владик, ну розказуй давай, розказуй.
Як ти в кабінет прийшов? Розповідай, як там? Тьоті накинулись на тебе зразу, да? Послухали? Сказали, що все добре, а він плакав.
Да. Взросліє парень, каже, що ви мене щупаєте, да? <laughs>
Ну що, друзі, відправляюсь я на Арсенальну з малим. Зараз на автобус, там до метро доїду, а буде видно потім. Він там сидить. Буде потім видно, як далі. Головне зараз доїхати, потім я його на руки візьму в автобусі. Так, матуся, привіт. Ми доїхали нормально, чуєте, в метро не плакав, один тунель був. Ось о, БПШ, ось сюди ми їхали. Зараз нам сюди, напевно, треба піднятися, там об'їхати. Пончики і ще там смакота. Малий вже спати хоче, взяла з собою кашу йому заварити, якщо що. Сирочок, творожочок взяла. О, диви, які собаки. Клас. Що це таке цікаве?
Прикольно, да?
Угу. Оце ми так дуже хотіли, оці пончики, боже, які вони правильні. Мені так подобається. Ну все, всім смачного. Наїлись ми тих пончиків, такі жирні, але смачні. Біляш мамі не сподобався, казала, що минулий раз було тісто більш ніжніше, зараз таке підсмажене. А тепер йдемо розганяти ці всі жири. Зайшли якісь вулички, якісь незрозумілі, як нам тут вийти, куди йти. Будемо гуляти. Юрка з роботи, може, мене забере потім від мами. Владиславчик, Владік, подивися, привіт передавай. Чую. Що?
А зазніми тебе.
Да, як гарно, дивіться. Співають і грають. Костюма. Владік таку істерику тільки що закатив нам. Це ми коло готелю «Салют». Тут лавочок зовсім немає.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Так прикольно спуститися. Ну, я думаю, багато хто знає цей перехід. Спуститися пандус є, а піднятися нема. <laughs> То я несла. Нічого. Якось так придумала, може на другій стороні, але ж мені треба на цю сторону. Якось дивно. Ось. Я з мамою вже вийшла в парк цей. Будемо зараз на Київ глядіти. Дивитися, як тут пташки, да, пташки співають. Взяли каву. Чуєш, поки вона робила каву, вона така ностальгія. Ароматик этого ресторану. Я коли в ресторані працювала, то ось така ностальгія трошки. Так що, друзі, ми так от тихенько собі гуляємо, дихаємо. Хочеться зайти в Єву, по кешбеку все купити, тільки що проходила, але він не змінився. Те ж саме, що і вчора було. Там носочки таке не потрібне. Яка краса, щось будують.
Будують, я не розумію.
Будують, диви, я думала, заморозили, ні, будують.
А що воно буде, я не можу поняти.
Цікаво, понаставляли кранів.
Що воно?
Я он там живу, ой, отам живу. А мама живе аж он там.
Які ми яскраві.
Яскраві, та. Оце так їхати, цілий берег їхати до неї. Воно, бачиш, червоні будинки видно мої?
Угу.
Аж там. На. Дуже тихо тут. Прийшли на Арсенальну дивитися фонтан.
Великий.
Владиславу подобається, він воду любить. Оп, нема водички, Владік, нема водички, бачиш? Диви, з'являється. Пішли в львівську кав'ярню.
Та хай повзає.
Та що вже ж не гикнувся?
Всім привіт! У нас вже наступний день. З Владиславчиком <laughs> їдемо, як бачите, на майданчик. Я хочу в АТБ зайти, купити йому творожок, там подивитися дещо. Чуєте, дівчата, подобається йому лісопед. <laughs> Сидить, тьфу, боже, зараз зглажу. Ми зараз з тої сторони, де дорога не дуже, але щось там собі балакає. Мені вже зручно його вести, тому що я спочатку звикала. Зайшла в АТБ, накупила сирочків різних, йому там пюрешок, банан взяла, яблуко в каші додати. Ідемо, мама каву вип'є. Смачну, гарну, фірмову. Мама щось не дуже виспалась, а дівчинка скинула мені рецепт пирога з вишнею і з горіхами в інстаграмі, то я вже швиденько вишню розморозила. Дуже цікаво, як по смаку буде. Дякую тобі, якщо дивишся. Вже половину зробила, залишилось тільки зробити тісто і закинути це в духовку. На дворі дуже жарко, сьогодні у нас 22 градуси. Ну, я шапочку накинула тільки раді того, щоб голову не насмажило, а так? Ду-ду. Ще не їв пісок, ще не додумався. Ду-ду. Вставай, вставай, ду-ду. Диви, лопаткою можна гребсти, синочок. На, гриби, гриби. Годинку погуляємо, це ми десь 1,5 години будемо всього на дворі. Я вам скажу, так ще жарко вже гуляти сьогодні. І він спати хоче. Якраз 3 вкладу, десь 3:30 сирочок поїмо. Зайшла в АТБ, що то накупила всякого. Дядь. Манюнька, дядь. Так, поки маленький заснув на другий сон, я зараз швиденько лохмата така буду готувати. Хочу зробити білочку, на хліб мазати з чесником. В цей раз яйця хочу додати. Пиріг зроблю, дівчинка кидала мені рецепт, якраз горішки у мене є і вишню треба довикористовувати. Що ще придумаю? А, до речі, я зараз вам розповім. Купляю шматок сиру, тру його в лоточок і використовую. Так намного зручніше і набагато довше сиру хватає. Тобто можна і на омлет, на яєчню, можна на бутерброди. Просто терти. Ось мені гауда дуже подобається. Натерти увесь шматочок в лоточок і собі брати скільки вам треба.
Ця плита так загрізняється, зараз буду мити. Ось такий суп зварила Владиславу, йому так сподобався, з'їв цілу миску. Реально така маленька ця піалочка, але з'їв повністю. Тут фрикадельки, кабачок, морква, цибульки багато я так додавала. А ще трішки набір був заморожені овочі. У мене знову повилазила пігментація дуже сильно на лобі. Це у мене ще після вагітності у мене така пігментація на лобі була, просто жесть. І сьогодні я зовсім не фарбувалась, нічого не робила. Треба пофарбувати волосся сьогодні, зроблю пізніше. І хочу зробити ще сахарну депіляцію собі під пахами. І на цьому все. І ми будемо вже збиратися їхати в село. Треба придумати, коли відправити нам цю ванночку. Я її наповнила речима, я вам показувала, і треба якось чи зранку відправити, наступний день вже в селі забрати з нової пошти. Якось треба це все влаштувати. Ось такі справи. На цьому буду влог закінчувати. Нічого цікавого не буду, буду просто готувати собі, щось увімкну по телевізору, хай балакає. Ось, або музику. Хоча музику насправді я дуже давно не слухала, так не вмикала. Якось немає бажання і немає настрою для музики зовсім. Будемо чекати Юрку, поки малий спить, ще він прокинеться через 1,5 годинки, якраз за цей час я встигну все зробити. Я всіх міцно обіймаю, всім пока і до нового відео. Пока!